Сьогодні для своїх домашніх планую приготувати ліниві вареники. Сир, одне яйце, цукор перемішую і потім додаю муку і замішую наше тісто. Перекладаю на стіл. Отак от. Розділяю навпіл і буду робити такі дві ковбаски. Водичка наша закипіла, будемо вкидувати. Варяться вони дуже швидко. Як закиплять 2-3 хвилинки і достаємо. Коли наше масло підтало, ми перемішуємо все з цукром до однорідної маси. І потім будемо викупувати наші ліниві вареники в цьому соусі.
Ну все, мої ліниві вареники готові. Буду кликати своїх домашніх.